Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами знайомимося з одиницею вимірювання часу доба. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, все готове? Молодці! Сьогодні ми не будемо робити нові відкриття. Ми пригадаємо все, що знаємо про одиниці вимірювання часу. Що ви знаєте про тиждень? Впевнена, ви говорите, що тиждень – це 7 днів. А які дні тижня ви знаєте? Називаємо: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тож скільки днів у тижні? 7 днів. А що таке доба? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі, у яких є іменовані числа, одиниці часу. А починаємо наш урок з гри «Збираємо мед». Обчисліть значення суми 36 і 33. Впевнена, ви говорите відповідь 69, адже добре запам'ятали правило. Щоб додати двоцифрове число до двоцифрового, ми десятки додаємо з десятками, а одиниці додаємо з одиницями. Знайдемо значення суми 28 і 21. Ми отримуємо результат 49. Сума чисел 43 і 12 становить 55. 52 збільшить на 23. Отримали 75. Перший доданок 67, другий доданок 32. Сумою буде число 99. 43 плюс 44. Отримаємо 87. Приготуйте зошити або аркуші в клітиночку, пригадайте правила посадки під час письма, правильно покладіть зошит та тримайте ручку або олівець. Ми запишемо каліграфічно число, що буде відповіддю на таке математичне твердження. Знайдіть різницю чисел 88 і 32. Впевнена, ви називаєте результат 56. Адже від десятків відняли десятки, а від одиниць відняли одиниці. Відступіть 4 клітиночки від попередньої роботи та запишіть 31 травня класна робота.
Ми записуємо число 56. Це двоцифрове число, яке записується за допомогою двох цифр 5 та 6. Зверніть увагу на написання цифри 5. Ми проводимо коротку лінію від верхньої лінії клітиночки до середини клітинки. Потім пишемо правий півовал і вигинаємо дугу, яка рухається від середньої частини верхньої лінії клітинки до правого верхнього куточка. Число 6 починає описувати правий верхній кут, рухається до середини нижньої лінії клітинки і заокруглюється в овал. Отже, ми записуємо число 56, відступаючи між цифрами одну клітиночку. Оцініть свою роботу. Якщо вам сподобалась ваша робота і ви каліграфічно написали число 56, намалюйте смайлик, який посміхається. А якщо ви не дотримались правил написання цифри 5 і цифри 6, то ваш смайлик буде сумувати. Я вам бажаю, щоб в ваших зошитах смайлики завжди посміхалися. А ми продовжуємо наш урок. Розгляньте геометричні фігури, що з'явилися у вас на екрані. Що це за геометричні фігури? Ну, звісно, це лінії. Як можна об'єднати лінії в дві групи? Подумайте, за якими ознаками? Ми можемо створити дві групи і в першу групу віднести криві лінії, це синя і зелена лінія, і друга група – ламані лінії. Сюди ми віднесемо фіолетову і блакитну лінію. А ще можна об'єднати ці всі фігури за іншою ознакою. Адже ви бачите, що деякі лінії з'єднали свій початок і кінець, утворивши замкнений контур, тобто це будуть замкнені лінії. І до цієї групи ми віднесемо зелену криву лінію і блакитну ламану лінію. Синя і фіолетова лінії будуть у нас не замкнені, вони не з'єднали свій початок і свій кінець. Чудово! Пригадайте, як називаються числа при додаванні. Як знайти невідомий доданок? Як називаються числа при відніманні? Як знайти невідоме зменшуване?
Як знайти невідомий від'ємник? Як виконують арифметичні дії з двоцифровими числами? Ми з вами сьогодні говоримо за одиниці вимірювання часу. Давайте пригадаємо, з яких частин складається доба. А допоможе вам в цьому годинник.
Привіт, малята! Ви здогадалися, хто я? Так, я годинник. Справно йду, хоч ніг не маю. Тік-так усім співаю. І секунди, і хвилини вам рахую я щоднини. Малята, мої стрілки постійно рухаються по колу і показують тим самим, котра зараз година. Коли мої стрілки пройдуть по колу двічі, то пройде доба. Час доби для дітей, для дорослих і всієї живої природи складається з чотирьох відрізків часу. Ранок, день, вечір та ніч. Кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонця на небі, розташуванням стрілок на годиннику та нашими справами та заняттями. Малята, а давайте з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Уважно подивіться на малюнки і спробуйте визначити, яка це частина доби. Ранок, день, вечір чи ніч. Ну що, почали? Коли ми снідаємо? Ми снідаємо вранці. Коли ми граємося на майданчику? На майданчику ми граємося вдень. Коли ми дивимося телевізор? Телевізор ми дивимося ввечері. Коли ми прокидаємося? Прокидаємося ми вранці. Коли ми лягаємо спати? Спати ми лягаємо ввечері.
Коли ми ходимо на заняття? На заняття ми ходимо вдень. Коли ми читаємо книжки? Це ми робимо ввечері. Коли робимо зарядку? Зарядку ми робимо вранці. Коли ми обідаємо? Це відбувається вдень. Коли ми спимо у своїх ліжечках? Це ми робимо вночі. Ми сідаємо вечеряти. Це яка частина доби? Це вечір. Малята, я гадаю, ви все правильно визначили. Але є деякі справи, які ми можемо робити протягом доби. Які це можуть бути справи? Поміркуйте. А мені вже час прощатися. Бувайте!
Тож, давайте ще раз нагадаємо, з яких частин складається доба. День, ніч, ранок і вечір. Тож, яка картка, яку ви бачите на екрані, буде зайва? Це буде тиждень. Чудово! Пригадаємо, в якому порядку змінюються частини доби. Почнемо з дня, за ним іде вечір, вечір змінюється ніччю, а ніч змінюється ранком. Ви пам'ятаєте, що годинничок говорив, що протягом доби його стрілочки проходять два коли по 12 годин, тобто 12 і ще 12. То скільки годин має доба? Обчислили? Правильно, 24 години. Отже, доба – це день, вечір, ніч і ранок, які становлять 24 години. З'ясуйте, у якій частини доби не спить кожна тварина. Прочитаймо про сову. Сова прокидається на початку ночі і засинає вранці. Коли ж вона не спить? Сова не спить вночі. Кролик спить серед дня і всю ніч. То коли ж він не спить?
Вранці та увечері. Кажан лаштується спати на світанку, а прокидається увечері. То коли ж він не спить? А не спить він вночі. Молодці! Розгляньте малюнки і подумайте, яка доба зображена на кожному малюнку. Отже, наш котик відпочиває вдень, засмагає на галявині. А коли жабка ловить комарика? Вночі. Коли прокидається півник? Разом із сонечком, ранком. Молодці! Проведемо фізкульт-хвилинку та попрацюємо в зошитах. Чудово! Розгляньмо вирази, запишемо їх в зошит та обчислимо, та проаналізуємо, що змінюється в цих виразах. Тому ми записуємо першу суму 46 і 3. Ви помітили, що ми додаємо одиниці. Отримаємо результат 49. Запишемо наступний вираз 46 плюс 30.
Що ви помітили? Ви помітили, що ми додаємо не 3 одиниці, а 3 десятки. Тому цифру 3 будемо додавати не до 6, а до 4. І отримаємо 76. Треба бути дуже уважними, щоб правильно додати або відняти. Для цього треба з'ясувати, до якого розряду належить число – до розряду одиниць чи до розряду десятків. Отже, запишемо наступний вираз. 76 зменшити на 4. 4 належить до розряду одиниць, тому будемо цю цифру віднімати від 6 і отримуємо різницю 72. Від 76 віднімемо 40. Ми бачимо кругле число, що означає 4 десятки. Тому цифру 4 ми віднімаємо від цифри 7, адже в числі 76 7 десятків. Ми пам'ятаємо правило, що десятки ми віднімаємо від десятків. 7 десятків мінус 4 десятки буде 3 десятки, та ще 6 одиниць – 36. 56 збільшимо на 3. Запишемо цей вираз в зошит і знайдемо значення суми. Сподіваюся, що ви теж, як і я, отримали результат 59. Адже цифра 3 – це одиниці, і ми повинні одиниці додати з одиницями. В числі 56 6 одиниць, тому 6 і 3 буде 9, та ще маємо 5 десятків – 59. 56 плюс 30. 30 – це 3 десятки. Тому ми 5 десятків додаємо 3 десятки, маємо 8 десятків. І ще число 6 – 86. Молодці! Запишемо вираз, знайдемо його результат, користуючись схемою. Пояснимо кожен крок цього розв'язання. Отже, до 25 додати 43. 25 ми розкладаємо на зручні доданки 20 і 5.
43 ми розкладаємо на зручні доданки розрядні 40 і 3. Ми бачимо, що є круглі числа і звичайні числа, які належать до розряду одиниць. Додаємо між собою круглі числа, це наші десятки. 20 плюс 40 ми отримаємо 60. Тепер ми знайдемо результат додавання цифри 5 і 3. Це буде 8. 60 і 8 – 68. Знайдемо значення різниці двох чисел 87 і 54. Як і в попередньому прикладі, ми 87 розкладемо на розрядні доданки 80 і 7. А число 54 складається з 50 і 4. Знову ми бачимо круглі числа і числа, які належать розряду одиниць. 80 мінус 50. Ми отримаємо число 30. А тепер будемо знаходити різницю одиниць. Від 7 віднімемо 4. Отримаємо 3. 30 і 3 – 33. Користуючись такими міркуваннями, розв'яжіть самостійно вирази, що з'явилися у вас на екрані. Скористайтеся паузою, запишіть, за допомогою стрілочок знайдіть значення суми або різниці та повертайтеся на урок. Якщо ви повернулися на урок, отже розв'язали всі вирази. Перевіримо. 36 плюс 23 отримаємо 59. 67 зменшимо на 34 – 33. Сума чисел 84 і 12 – 96. Різниця чисел 96 і 74 – 22. 97 зменшимо на 24 – 73. Перший доданок 16, другий доданок 12. Сума 28. Молодці!
Запишемо вирази та порівняємо. Спробуємо з'ясувати, що змінилося в записі і в результаті цих виразів. Отже, записуємо перший вираз. Сума двох чисел 63 і 6. Цей вираз ви можете швидко обчислити, тому що 6 і 3 – 9, та ще маємо 6 десятків – 69. 63 плюс 26. Що змінилося в цьому виразі? В цьому виразі з'явилися десятки. Тепер ми додаємо не 6, а 26. Тому ми десятки додаємо з десятками, а одиниці з одиницями. І отримали результат 89. Потрібно бути дуже уважними, щоб правильно виконати віднімання. У першому виразі двійку ми віднімаємо від цифри 5, тому що двійка і п'ятірка – це числа розряду одиниць. Отже, від 5 відняти 2 ми отримаємо 3, а ще маємо 8 десятків у зменшуваному. Тому ми маємо 8 десятків і 3 одиниці – 83. В наступному виразі ми побачили, що віднімаємо не 2, а 32. Тобто у нас є двоцифрове число, що містить десятки і одиниці. А ми знаємо правило, що десятки ми віднімаємо від десятків, а одиниці віднімаємо від одиниць. Тому від 8 відняти 3 отримаємо 5 десятків. Від 5 одиниць віднімемо 2 одиниці, отримаємо 3 одиниці, тобто число 53. Запишіть наступний вираз 34 плюс 50. Ми вміємо додавати уже круглі числа, адже 50 – це 5 десятків. Значить, 3 десятки і 5 десятків маємо 8 десятків і 4 одиниці – 84. А в наступному виразі ви помітили, що ми додаємо не кругле число, а двоцифрове число, яке містить 5 десятків і 3 одиниці. То ми можемо швидко з'ясувати, що результатом буде число 87. Чудово! Попрацюємо із задачею. Розгляньте мишенят. 8 мишок їли сир. 2 мишки наїлися і побігли додому. Скільки мишок залишилося їсти сир?
Чи зрозуміла вам умова задачі? Сподіваюся, що так. Знайдемо опорні слова. В задачі розповідається про мишок. Вони спочатку їли сир, тобто були, потім дві мишки побігли і залишилося. Тому запишемо слово «задача» і запишемо короткий запис нашої задачі. Було, побігли, залишилося. Ще ми маємо з вами числові дані. Які числа ви бачите в умові задачі? 8, 2 і шукане число. Отже, розставимо ці наші числові дані нашим опорним словам. Було 8 мишок, побігли 2 мишки, залишилося це шукане число. Нагадую, що ви можете скористатися паузою, зупинити запис відео, записати каліграфічно і охайно всі слова і числові дані і продовжити перегляд. Отже, ми з вами записали короткий запис задачі. Попрацюємо усно і накреслимо схему нашої задачі. Відрізок показує, скільки було мишок. Їх було 8. Ось ця частинка – дві мишки побігло, а ця частинка залишилася. Як знайти, скільки мишок залишилося? Ми від 8 повинні відняти 2, тому запишемо математичну рівність, відступаючи одну клітиночку від слова «залишилося». Від 8 відняти 2 ми отримаємо 6 мишок. Чи знайшли ми відповідь на наше питання? Скільки мишок залишилося їсти сир? Звісно, знайшли. Це 6 мишок. Записали відповідь. Наш урок завершено. Що важливе, ми повторили на уроці. Назвіть самостійно частини доби. Які вміння ви покращили? Чи засвоїли ви, як додають двоцифрове число до двоцифрового? Поясніть. А також пригадайте і поясніть, як віднімають двоцифрове число від двоцифрового.
Ми з вами розв'язали задачку на знаходження різниці. Скільки ще можна скласти задачок до цієї прямої задачі? Так як ми знаходили різницю, ми можемо зробити шуканим числом зменшуване. Це буде перша обернена задача. Або ми можемо зробити шуканим числом від'ємник. Це буде друга обернена задача. Отже, до задачі на знаходження різниці ми можемо скласти дві обернені задачі. То які задачі є взаємооберненими? Правильно, задачі, які є взаємооберненими, в яких числове дане змінюється на шукане число. Ми з вами завершуємо урок, відкриваємо наші конвертики і продовжуємо речення, яке з'являється на конверті. Зелений. Сьогодні на уроці я навчився. Червоний. На уроці я запам'ятав. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося. Блакитний. Урок завершую з настроєм. І жовтий. Труднощі виникали. Я вдячна вам за роботу на уроці. До нових зустрічей!